Друзі, вітаю вас! Найкраще бізнес-радіошоу України «Експертна думка» продовжує допомагати українському бізнесу працювати, розвиватися та рухати країну до перемоги. Ми із задоволенням розказуємо про успіхи українського бізнесу всій країні. Ну і з вами, як завжди, ваш незмінний та патріотичний Денис Каєр. Чим ближче вересень, тим частіше ми починаємо говорити на тему освіти та навчання. І от сьогодні мова йтиметься саме про навчання, освіту та розвиток. Я запрошую до бесіди Яланську Юлію, засновницю та франчайзер компанії Be Genius, керівниця школи розвитку інтелекту для маленьких і великих і тренерка з розвитку інтелекту людини. Юлія, я вас вітаю.
Вітаю!
Я розумію, що бесіда буде дуже цікавою, але для початку давайте трошечки буквально наших радіослухачів зануримо в тему, про що ми будемо говорити. Отже, компанія Be Genius чому навчає, чому розвиває?
Компанія Be Genius розвиває людей від маленьких до дорослих. А ми починаємо розвивати з 3 років і немає обмеження віку. Маємо дуже цікаві курси на розвиток мозку, мислення та інших процесів, які дуже важливі в нашому житті.
Вау, окей, тепер давайте тоді детальніше. Отже, взагалі, що таке розвиток інтелекту у дорослих і дітей, і наскільки це зараз важливо чи взагалі важливо глобально?
Я вважаю, що глобально важливо для дітей, бо у них все життя попереду і їм не тільки навчатися потрібно, але далі й жити, бачити, помічати, аналізувати. Для дорослих покращувати свої здібності, такі як пам'ять, увага, розширювати своє мислення та мати гарне інтелектуальне здоров'я на протязі свого життя.
Ух ти, а окей, добре. А наскільки взагалі, ну, чисто цікаво, це зараз розвиток інтелекту популярний більше серед молодого покоління, чи все ж таки і середні, і більш дорослі люди теж звернулись до цього?
З нашою практикою помітила, що це більше для дітей, це за віком це десь від 5 до 14 років. Підлітки цього не зовсім розуміють, ось, і дорослі вже після 40 вже замислюються, розуміють, що пам'ять не та. От, а після 55 це дуже потрібно, бо захворювання різні, тому для профілактики це необхідно.
Ага, так, нічого собі. Знаєте, я от іноді теж у нас з друзями є такі інтелектуальні ігри, коли ми думаємо, так, треба тренувати пам'ять, треба щось згадати. Іноді от намагаєшся схопитись за телефон, а потім такий, ні-ні, я зараз згадаю, зараз згадаю. Ну, то може тривати 20 хвилин, ну, але неважливо. Окей, а я побачив у вас таку штуку, як запатентована авторська методика розвитку дітей за технологією Be Genius. Що це за така технологія, методика, в чому вона полягає, розкажіть.
Наша методика має декілька напрямів курсів.
А для різного віку свій. Це такі напрями, як ментальна арифметика і логіка, швидкочитання і пам'ять, фінансова грамотність, та є інші нейрогімнастика, можна говорити з вами до вечора. Ось, тобто для кожного віку свій момент. Для дорослих фітнес для мозку. А в чому полягає? Бо за всі роки зібрані найкращі, на нашу думку, нашої команди, саме ігри, методики, якісь розвиваючі моменти. Також ми маємо свою онлайн-платформу. Це нам дає працювати не тільки очно, але і онлайн, і не тільки в нашій країні, а і поза межами, що ми і робимо.
Угу. Зрозуміло. Отже, друзі, сьогодні говоримо про навчання, розвиток. В гостях у мене Яланська Юлія, засновниця та франчайзер компанії Be Genius, керівниця школи розвитку інтелекту для маленьких та великих, тренерка з розвитку інтелекту людини. Тренування пам'яті, уваги чи мислення. Мені цікаво, як це відбувається? Ну, типу, і чи є різниця між, скажімо так, роботою з дітьми або з дорослими?
Так, є різниця. З дітками це легше зробити, бо вони більш пластичні. Тобто мозок ще більш пластичний, і напрацювати нові нейронні зв'язки – це легше. Для дорослих це складніше. Як саме? Тобто, наприклад, візьмемо курс «Ментальна арифметика і логіка». Це коли діти, мабуть, кожен із нас бачив в інтернеті, на телебаченні, коли діти швидко рахують, але вони рахують незвичайною математикою, тобто це вони беруть число, вони його переводять в образ, а з образа вже в число. І це настільки, це робиться тренуваннями спеціальними, тобто алгоритми існують. Наприклад, на швидкочитання і пам'ять, там діти збільшують свою швидкість читання, розуміння тексту, покращують пам'ять та розширюють поле зору. Тобто навіть у житті, коли ми з вами, наприклад, йдемо і підходимо до пішохідного переходу, та наскільки ми бачимо або просто тунель, або ми бачимо багато більше.
Окей, а для дорослих, як це відбувається з дітьми, розумію, трошки простіше.
Угу. Да.
Да? Вони дійсно, з ними ще можна ліпити і ліпити, да? З дорослими вже.
Для дорослих теж ми маємо платформу, на якій розроблені спеціальні інтелектуальні ігри, які самі, якщо вам цікаво, можете прийти на наше пробне заняття або записатися на онлайн формат, якщо зручніше так, і спробувати. Тобто там теж є свої фішечки.
Ага, ну тобто це теж, в принципі, в якійсь мірі ігровий такий формат, легкий, да?
Так, щоб... Так.
І для дорослих в тому числі, слухайте, цікаво.
Так, ну, ми ж дорослі теж любимо цікаві речі.
Погоджусь, окей, інтелектуальні ігри, значить, це, як то кажуть, тренд, нормально, все в порядку, значить, в мене теж все нормально.
Так.
Окей, а ще одну таку штуку побачив у вас, це франшиза торгової марки, бренду Be Genius. Що це таке взагалі?
Взагалі, як це працює взагалі?
Угу. Так, ми маємо запатентовану торгову марку, і час, практика показали, що потрібно ділитися досвідом, і неможливо все тримати в собі, бо дуже багато людей, які хочуть розвиватися, розвивати себе, а щоб їх розвинути, потрібна допомога. Тому ми створили франшизу, за франшизою людина навчається, здає іспити, отримує винагороди і починає працювати, наприклад, очно або онлайн, там, де обирає, це заздалегідь все обговорюється на консультації. Ось так.
Окей, ще тоді питання. Важливою такою штукою є, знаєте, я помітив, що дуже часто франшиза призводить, можливо, не зразу, через деякий час до втрати якості тих послуг, ну або взагалі в цілому якості і ставлення до бренду будь-якого зараз. А як тут контролюється це, як ви контролюєте це? І чи є у вас, я не знаю, якось там постійна турбота, не знаю, про вже людей, які в цій франшизі вже грають разом з вами в цю гру?
Так. Ми і допомагаємо, і навчаємо цим людям, але ми їх і перевіряємо. Тобто кожен місяць, це мінімум один раз на місяць, є платформа, на якій люди заповнюють, тобто ми дивимося на якість, ми маємо телефони тих людей, які навчаються у наших франчайзі, і ми можемо в будь-який момент перевірити, щоб все було добре. Тобто завжди тримаємо руку на пульсі, бо для нас Be Genius – це якість, і ми хочемо, щоб все було якісно. Тобто як для нас, так і ми для людей. Ось, тобто контроль завжди. І незважаючи навіть на те, що це освітній проєкт, франшизу можуть придбати не тільки люди, які мають педагогічну або психологічну освіту, а й будь-які люди, які прагнуть розвиватися, мати свій бізнес успішний. Тобто я мама двох дітей, і я жінка, у мене є чоловік коханий. Тобто я все встигаю, і сім'я, і діти. І діти розвиваються в моїй компанії, тобто мають гарні результати. Завдяки, в принципі, і цьому я, завдяки своїй старшій доньці, я і розпочала цю справу. І тобто, знаєте, якби я спочатку не дуже розуміла, чи потрібно мені, чи ні, але крок за кроком я розумію, що клас, це такі результати, це так цікаво. Тобто я сама навчалася за кордоном, техніки, які я маю, тобто і це не одне місце. І це дуже цікаво, це мене надихає, і йдемо вперед.
Я зрозумів, ви, коротше, випробовуєте все на власних дітей. На дітях зразу видно результат, це точно.
Так, спочатку на своїх.
Окей, ще одну хотів одну таку штуку спитати щодо франшизи. Людина, яка вирішить, да, вона, ну, по-перше, повинна з чого почати. Да? Тобто звернутися до вас, це зрозуміло.
Угу.
Що далі? Треба там, умовно, мати якийсь капітал, офіс, якусь Обладнання, можливо, якісь там, не знаю, програм, ну, типу, от з чого почати? Так, буквально декілька кроків початкових, скажімо так.
Угу. Початкових, ну, це бажання, це саме головне. А стосовно якихось технічних моментів, це може бути людина, яка вже має дитячий центр, але не має цих інтелектуальних напрямів, які дуже круті і дають дуже гарні результати. І може стати людина, яка навіть просто бажає і не має навіть ноутбука. Тобто, да, його можна придбати, тобто, якщо в онлайн працювати, це мінімум, якщо очно, це більше потрібно створити.
Угу. А і ще таке питання, а якщо людина вирішить, вона повинна взяти, мовно кажучи, ці всі ваші курси, чи важливо вона там, ну, наприклад, да, от вона має вже якийсь дитячий центр, умовно, або там дитячий садочок, не знаю, приватний якийсь, або взагалі якась платформа дійсно онлайн.
Так. Угу.
Можливо, їй подобається там декілька курсів, наприклад. Це теж можливо, чи треба пакетом, умовно кажучи, брати?
Ні, можна обрати як один курс, як два курси, як пакетом все, тобто все для вас на ваш вибір. Те, що вашій душі. Тобто у нас практика показує, що беруть дівчатка, у нас <laughs> дівчатка, вони беруть один курс, потім пізніше другий, бо на те є причини якісь і їх особисті.
Зрозуміло, друзі, сьогодні говоримо про навчання, освіту та розвиток. В гостях у мене Яланська Юлія. Юлія – засновниця та франчайзер компанії Be Genius, керівниця школи розвитку інтелекту для маленьких і великих і тренерка з розвитку інтелекту людини. Юлія, дійсно, тема дуже цікава, говорити можемо дуже довго, але будемо потрошечку рухатись до завершення. Про плани. Які плани на майбутнє? Таке не дуже, можливо, далеке. Зараз на далеке важко будувати, але все рівно. А, можливо, якісь нові напрямки будуть, можливо, якісь нові курси, тому поділіться трошки.
Так, ми продовжуємо і будемо продовжувати розвиватися, відкривати цікаві напрямки теж, бо діти ростуть, зростають, вони міняються. От ми вдосконалюємо те, що у нас є, тобто ті курси теж вони вдосконалюються і це нам не заважає. Це для того, щоб покращувати рівень знань, щоб було цікаво. Ось тому плануємо і на найближче майбутнє, і надалі. От, будемо підлаштовуватися під життєві моменти, бо на даний час вже 8+ років ми працюємо, але вже і карантин, і війна, все було, як то кажуть, да, і все є. От, але будемо мислити позитивно і налаштовуватися на найкраще.
Оце, я розумію, це високий рівень інтелекту. Правильно, абсолютно вірно. Друзі, ось така у нас сьогодні була цікава бесіда. Знаєте, Юля з одного боку дуже правильно подала інформацію. Вона і розказала трошки, але так, знаєте, залишилась певна загадка. Тому, друзі, якщо вам цікаво, якщо відгукнулось, якщо ви розумієте, що треба попрацювати над власною пам'яттю, чи, можливо, увагою, чи, можливо, покращити або розвинути своє мислення, або те ж саме зробити зі своїм чадом, будь ласка, звертайтесь. І отже, сьогодні у нас була цікава бесіда з Яланською Юлією, засновницею та франчайзером компанії Be Genius, керівницею школи розвитку інтелекту для маленьких і великих, тренеркою з розвитку інтелекту людини. Юлія, дуже дякую, що прийшли, розказали. Дуже цікавим напрямком займаєтесь. Ну, я вам бажаю тільки успіхів, натхнення, да, розвивайтесь і самі, розвивайте і українців. Хай вам щастить в цьому.
Дякую, хай щастить.
Ну що ж, на цьому будемо закінчувати, друзі, нашу сьогоднішню бесіду. Експертна думка та країна ФМ. Допомагаємо українському бізнесу, допомагаємо Україні. До нових зустрічей, друзі.